Я провела експеримент і тепер знаю, скільки можна заробити, якщо збирати пляшки.
Whoa, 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 whoa.
Ні, я не відбирала роботу бомжів, не лазила по смітниках. Я просто не викидала пусті пляшки з-під води, лимонаду, які ми купляли в звичайному повсякденному житті, не спеціально. Не викидувала списані блокноти, зошити, навіть коробочки з-під ліків, коробки з-під посилок, які мені приходили новою поштою. І зараз ви дізнаєтесь, скільки можна заробити, якщо не викидати своє власне сміття, ну, десь піврочку. Пляшки були усюди. Під тумбочками, за диванами, в самих диванах було купа картону, коробок, і все це валялося і діяло мені на нерви. Але я була націлена на результат, мені було цікаво.
I did it!
Якщо хтось не в курсі, у розвинутих європейських країнах вже давно все це буденно. Тобто ні для кого не новинка, що хтось переробляє власне сміття. Є спеціальні автомати, в які ти кидаєш пляшки і отримуєш за них там скільки-то центів. І більше того, купують ці пляшки окремо. Тобто ти платиш за рідину, яка в ній, і окремо за пляшкою. Якщо хочеш, щоб кошти тобі повернулися, то ти здаєш її в спеціальний автомат. Окрема історія про те, як я збирала картон і папір, бо я переживала, що щось із цього можуть не прийняти, особливо коробочки з-під чаю і ліків. Тут ви можете бачити, як я все відсортувала, тут якесь лахміття, папірці, а отут щось більш щільне, типу картон і пляшки, власне. Ось така кількість вторсировини назбиралась. Ми все це вхопили і пішли здавати. Були опасіння, а раптом там все приймають від кілограму. А у мене нічого з того, що я назбирала, не важило кілограм. Ви спитаєте, а чи було мені соромно? Я відповім ні, ні крапельки, бо в нашій країні всі способи заробітку добрі і хороші. Поки ми йшли до пункту прийому, я залутала ще дві пробочки з-під пляшок. Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, ми вперше вирішили сортувати. Тут принесли і пластик, і картон. Якщо щось, ну, поясніть, що можна, що приймається, що ні.
Можна я ще
Ага.
Этот можете сверху.
Тут є питання, тут просто коробки, всякий картон, а тут такі кольорові всякі, вони приймаються? Такі?
Да, ложите, можете в один пакет даже. Ставьте.
Це гарного дня.
Ну, 20 гривень 30 копійок. Двічі на тролейбусі покататись. На дорозі не валяється.
Тепер ми в курсі, як це відбувається, скільки насправді можна заробити. І в мене вдома більше не звалище. Ура! Я зробила висновок, що немає сенсу збирати сміття так довго. Я залишила для себе тільки звичку збирати пробки, бо вони займають не так багато місця і теж досить швидко накопичуються. Збирати чи не збирати – ваш особистий вибір, подивіться, може, для когось це буде корисним. Звісно, якщо б у мене стояли десь поруч, хоча б в радіусі кілометра сортувальні урни, я б викидала окремо пластик, біологічне, там всяке сміття, папір. Але
Оля.
дві розбиті урночки 300-літньої давності. Що ж, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, поставте лайк та перешліть комусь уже це відео, напишіть мені коментар, може ще щось зняти. У вас є ідеї, я буду досить рада їх прийняти і втілити в життя.